Маємо в наявності ще декілька мішечків дитячих кросівок KangaROOS. Дуже класна якість, зручні, легесенькі, як на дівчинку, так і на хлопчика. По розмірах 28. Така моделька. Блимають, дуже легенькі теж сіточка в розмірі 27. Подібна моделька теж блимають, легесенькі, в розмірі 24. Така моделька вже була, але в іншому розмірі. 30-му на хлопчика чорна моделька. 32-й. На дівчинку 30-й, дуже гарненька. На липучках. Така моделька в 33-му розмірі, в чорному кольорі. 32-й. Ось такі золотисті вже були, 34-й. Тобто ті модельки, які повторяються, вони просто в інших розмірах. Але повторів небагато. 34-й. Ці дуже класні легесенькі, дуже зручні. Розмір 33-й. Така моделька в розмірі 31, 31, 32. Та ось така легесенька моделька, розмір 33. В мішечку 15 пар.